Доброго вечора, ми з України. Трансформери «Час звіроботів» є сиквелом фільму «Bumblebee» дві тисячі вісімнадцятого року. Успіх стрічки підштовхнув творців до розробки продовження. Даний фільм є сьомим з франшизи трансформерів. Виробництво шести попередніх фільмів коштувало одну цілу одну десяту мільярда доларів. Сумарні касові збори суттєво перевищили бюджет та склали чотири цілих вісім десятих мільярда доларів. Режисерське крісло посів Стівен Кейпел-молодший, режисер другого Кріда. Він вперше доєднався до команди творців трансформерів. В основі сюжету фільму покладено мультсеріал «Трансформери. Війни звірів», який транслювався на телебаченні з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, разом з одноіменною лінією іграшок. Він став першим мультсеріалом про трансформерів, намальованим у три де, а художник-постановник мультсеріалу у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році ще й отримав Еммі за свою роботу. І як ви вже зрозуміли, я зміг оцінити нову спробу адаптації пригод трансформерів на великому екрані, яку я з вами зараз готовий обговорити більш детально. Але перед цим я хочу нагадати, що мене звати Юра Лис, а ви знаходитесь на каналі YuraLys Films, який розповість вам про найцікавіші новинки кіно. Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих свіжих кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Ну а ми, в свою чергу, розпочинаємо. В гру вступають нові види трансформерів – максимали, тероркони й предакони. Коли світ опиниться за крок до прірви, людству доведеться об'єднатися разом з трансформерами в глобальному протистоянні. В порівнянні з Майклом Беєм, Стівен Кейпел-молодший вніс до франшизи трохи новизни. Це радує. Як мінімум, відчувається зміна режисерського стилю. Екшен присутній, але не так, як у Бея. Тут більше в коміксній обгортці. І на Marvel, до речі, ми бачимо тут дуже багато алюзій. Той же головний антагоніст, Юнікрон, чим вам не Галактус? Чи фінальний бій в стрічці? Хіба він не нагадує вам фінал Месників завершення? Або взагалі, досить прямолінійний натяк, костюм Ноя в кінці. Знаю, що подібне можна побачити і в мультфільмі, але чим вам це не Marvel? Тут також є круті персонажі, хоч і ці характери стрічка нам не стовідсотково розкриває. Зате, моментами, режисер створює для них ну неймовірні сцени появи. Так би мовити, виходу на ринг. Дається взнаки робота над другим Крідом. Власне, не будемо про те та се. Тут хороша акторська робота, хороша графіка, цікавий музичний супровід, що надає правильного забарвлення цій чи іншій сцені, де на секундочку в кількох навіть присутні легкі скрімери. Але щоб глядачам було цікавіше, по традиції стрічку розбавляють легкими комічними елементами, які справді вас змусять посміхнутися, і кількома доволі драматичними, що зачеплять вас за душу.
Ще досить цікаво радує цей момент, де оператор повторює подібні референси з того ж мультфільму. Це виглядає як своєрідна данина до першої три де екранізації. І, власне, наостанок маємо більш цікавіші пункти. Екшен. І він тут інакший. Він не як у Бея постійний. В цьому фільмі виглядає, що напруга, пов'язана з екшеном, ніби поступово наростає протягом стрічки. І ближче до фіналу його ще більше, ще більше епіку, де фінальний поєдинок не змусить вас спати, не те що у фільмі «Трансформери. Останній лицар». Все це вписується в доволі просту історію зі швидким темпоритмом розвитку подій. Сюжет стрічки побудовано доволі грамотно і послідовно. Я б сказав, навіть за схемою попередніх фільмів, з такими ж передбачуваними кліфгенгерами. Це хоч і досить заїжджений художній прийом драматургії, але й тут сюжет розгортається навколо МакГафіна. Тут це ключ, за яким всі полюють. А в Marvel, до речі, МакГафіном були камені нескінченності. Ну і під кінець, я думаю, варто завершити на нотках відсилок. А саме, фіналі стрічки, який дає нам натяк на продовження, через таємного агента, який нібито з компанії джі ай Joe. До речі, а ви б хотіли кросовер джі ай Joe і трансформерів? Ну і по традиції, вже й трансформери мають сцени після титрів. Загалом я отримав доволі позитивні враження. Моя оцінка шість з десяти. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-яку реакцію, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я, в свою чергу, хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного зі свіжими кінопрем'єрами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих найцікавіших релізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Дякую всім за увагу, слава Україні!
And if you don't know, now you know.
Це не насправді. Це не насправді. Це таки реально.